Написаємо А. Шакт. Шакт. Факт, факт. Є одна. Точно є. Граємо Roblox. Це піздони оригінальний. Нехай буде. Щось не бачу людей, людей. Каналізацію просто подивитися нема. Та де ж вони? Жаль, жаль. Своїх нема. Ось сюди прикольно би було залізти. От то не мост. Еге-ге, не мост. Не можна. На, до речі, тікток канал. М, Це довго мені тут. О, о, вже закінчається раунд. Всім па-па. А.